Всім привіт! Чесно, дуже багато думала, яке ж відео краще зробити, та згадала, що нещодавно пройшла гру Відьмак 3. Ну і звісно вирішила повторити образ головної героїні Цирілли. Не впевнена, що вийде повноцінний образ, але макіяж спробую. Ну і звичайно, якщо вам цікаво, що з цього вийде, залишайтесь. Як завжди, на початку свого макіяжу наношу базу, щоб вирівняти тон, та зволожую губи. Такі етапи я використовую в будь-якому макіяжі. Окрім макіяжу, я також хочу розповісти, як взагалі я вирішила зняти це відео та як я познайомилась з цією грою, та чому саме макіяж Цирі. А поки я обираю, який тон наносити. До речі, нещодавно придбала два тональних засоби від одного бренду. Перший – це BB від Missha та кушон, також від Missha. Використовувала той і той, тому можу сказати, що це найкращі тональні засоби, котрими я користувалась. Хто користувався, напишіть у коментарях, як вам вони. Для цього макіяжу я зупинилась на BB, так як він також дуже добре перекриває недоліки. Стосовно чому я вирішила повторити саме макіяж Цирі. По-перше, якщо повернутися до гри, то на цій героїні пов'язаний сюжет. По-друге, в неї незвичайна зовнішність, а макіяж підкреслює її. Ну і взагалі, проходячи гру, сам персонаж чіпляє своїм характером та сміливістю. Наступним кроком я оформлюю брови. В принципі, їх можна просто вкласти гелем або милом для брів, але я вирішила трішки заповнити куточки брів та вкласти все милом. Консилером прибираю синячки під очима, прибираю недоліки та висвітлюю, роблячи форму брів більш вираженою. Та цим же пензликом розташовую консилер на повіки. Це буде слугувати базою під тіні. І тут до мене в кадр прийшов кіт, але він щось не дуже задоволений, тому решту часу він просто спав. Переходжу до очей і спочатку розташовую світлий відтінок, а потім більш темний наношу в складку і добре розташовую. Темним олівчиком промальовую нижню лінію вій та водну лінію. Тут дуже важливо, що розташовувати лінію потрібно тільки край, і олівець повинен бути м'яким і добре розташовуватись. І так, як мене ж зацікавила гра Відьмак? Чесно кажучи, я не великий фанат ігор, адже мене це ніколи не цікавило, а взагалі мій ігровий світ закінчувався на Sims. Це єдина гра, в котру я грала годинами, але невеликий термін залишала, адже ставало нудно. Наступним кроком наношу базу для вій та просто чорну туш. Тепер час для контурингу носика та вилиць. І все виділяю консилером та також все добре розташовую. Чуть пізніше буду закріплювати сухими продуктами, щоб виразніше виглядало обличчя. Намагаюсь зробити щось схоже на бейкінг і закріплюю попередній контурінг сухими продуктами. Та також все добре розташовую. Так ось, десь восені я дізнаюсь про Відьмак 3, але не надавала уваги. Та через 2 тижні я все-таки наважилась та вирішила зіграти. Перші враження були ніякі, а саме пролог. Але коли почалась основна частина гри, я просто була в захваті, мені це так почалось подобатись. Я почала помічати, наскільки класна графіка гри, як почали розвиватися події та багато іншого. Та настільки поринула в цю гру, що просто не помічала, як швидко я її закінчила. Ну і в цілому я награла приблизно 112 годин та пройшла десь за плюс-мінус 3 місяці.
Для мене, яка взагалі не цікавилась іграми, це був рекорд. Ну ось, майже цілісний макіяж виходить, але не вистачає найголовнішого – це шрами Цирі. Щоб зробити більш схожий шрам, спочатку роблю білим олівцем лінію та заповнюю білою лінією коричневими тінями, щоб вийшла нібито тінь. Клей для вій використовую для того, щоб вийшов більш схожий рельєф шраму. Звичайно, краще використовувати колоді для гриму. Як тільки висох клей, наношу більш червоні тіні, а потім всередину шраму наношу червону помаду. Шрам на губі роблю таким же чином. Потім роблю щось схоже на веснянки, також м'яким олівцем коричневого кольору. Трішечки додаю рум'янець, хайлайтер і останній етап – це блиск для губ. Намагалась зробити схожу зачіску і все. Ось такий макіяж вийшов. Напишіть в коментарях, як вам, а також подивіться попереднє відео. До зустрічі!